Шановні вчителі, ті, хто за нашими підручниками вже працює багато років, і ті, хто лише знайомляться з ними. Ми автори підручника, я Світлана Скворцова і...
А я Оксана Онопрієнко, і сьогодні ми вам презентуємо оновлене видання підручника для другого класу. В ньому ми зберегли все те найкраще, що було в попередніх виданнях, але й внесли деякі зміни, прислухаючись до ваших рекомендацій. Другий клас – дуже важливий етап навчання, адже саме тут формується основа для подальшого вивчення математики. Діти повинні освоїти додавання віднімання у межах ста, розпочати знайомство з множенням і діленням, навчитися розв'язувати складені задачі. У першому класі ми закладали для цього підґрунтя, розпочали формування обчислювальних навичок додавання і віднімання чисел без переходу через розряд. Якщо в першому класі діти вчилися додавати і віднімати числа у межах десяти та ознайомилися з обчисленнями без переходу через десяток, то в другому класі ми узагальнюємо ці знання та поступово переходимо до складніших обчислень. У підручнику цей процес розгорнуто послідовно, системно. Окрім повторення, вже на початку навчального року діти розв'язують задачі з двома запитаннями. Ми не лише повторюємо ті види простих задач, які вже вміємо розв'язувати, а й працюємо над розумінням поняття задачі, робимо акцент на дослідженні задачі, її перетворенні, складанні, розв'язуванні обернених задач до поданої. А це, нагадаємо, вимога стандарту, і ми її дотримуємося. Перекладаючи задачу на мову математики, ми вчимо дітей бачити в тексті задачі важливі слова-ознаки. Вони допомагають виділити структуру задачі. І найважливіше, уже в розділі першому ми розпочинаємо підготовку до розв'язування складеної задачі. Ми навчаємо дітей добирати пару числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Для формування у дітей цієї необхідної для розв'язування складених задач навички ми пропонуємо їм розв'язувати задачі з двома запитаннями. Другий розділ підручника присвячений додаванню і відніманню чисел у межах двадцяти з переходом через десяток. Важливо, що спочатку ми вивчаємо самі прийоми обчислення, і лише коли рівень опанування прийомами обчислення у дітей стає навичкою, складаємо таблиці. Причому таблиці додавання ми складаємо за сталою сумою, що фактично показує склад чисел першого, другого десятка. З огляду на те, що в дітей сформована обчислювальна навичка і немає сенсу вчити на пам'ять результати додавання, усі таблиці додавання пропонуємо на одному уроку. Це створює умови для дослідження залежності значення суми від зміни доданків.
Чому ми обрали такий підхід? Діти не просто запам'ятовують таблиці, а досліджують результати і зв'язки між ними. Таблиці віднімання ми пропонуємо за сталим зменшуваним. Це дає нам можливість дослідити залежність значення різниці від зміни від'ємника.
що необхідно з огляду на подальше введення прийому округлення при відніманні. З прийомом округлення діти зустрінуться тричі протягом року, що робить цей процес більш природним і зрозумілим. Як показує практика, наприкінці навчального року прийом округлення є найулюбленішим прийомом багатьох учнів і учениць. Особливу увагу ми приділили підготовці до складених задач. На матеріалі різних видів завдань, передбачених авторською методикою, опрацьовуються дії з розв'язування складених задач. І вже в наступній темі, як намисто, вони вибудовуються в уміння розв'язувати складені задачі. Привчати дітей осмисленому розв'язуванню задач – важливе завдання початкової школи. Складені задачі вводяться через порівняння з уже знайомими задачами з двома запитаннями. Це дозволяє дітям легше зрозуміти новий матеріал і уникнути стресу. Ми навчаємо дітей різних форм запису розв'язання задачі, різних способів розв'язування задачі. Фактично, методичні підходи до навчання певної теми відображено в змісті завдань. Учителю залишається лише організувати роботу з учнями і ученицями та прокоментувати відповідні пояснення. Четвертий розділ підручника присвячений додаванню і відніманню чисел в межах ста з переходом через розряд. Тут діти вчаться використовувати різні способи обчислення, зокрема прийом округлення. Зверніть увагу, тут ми вже вдруге звертаємося до прийому округлення і спрямовуємо учнів і учениць на виконання обчислень різними способами. Нам інколи зауважували, що ми пропонуємо дуже багато прийомів обчислення. Проте не потрібно вимагати від дітей використання їх усі. Різні прийоми обчислення вводяться лише для того, щоб, ознайомившись з ними, дитина обрала найзручніший для себе. Діти поступово переходять від простих випадків додавання і віднімання до складніших, при цьому використовують знайомі їм методи, що полегшує розуміння нового матеріалу. Зверніть увагу, ми вже втретє повертаємось до прийому округлення. Ми переносимо спосіб дії, який було застосовано на попередніх етапах навчання, у нову ситуацію. Саме переносимо. Отже, як бачите, у підручнику реалізовано авторську систему навчальних завдань, які дають змогу учителю без додаткових зусиль використовувати на уроці інноваційні методичні підходи до навчання учнів і учениць. Ще раз наголошуємо на тому, що обчислення різними способами не є обов'язковим для всіх дітей. Це лише основа для свідомого вибору способу міркування, який їм найбільше до вподоби.
В останньому п'ятому розділі «Вивчаємо арифметичні дії множення і ділення» також реалізовано авторський підхід. Він відрізняється від традиційного тривалим підготовчим періодом до ведення таблиць множення і ділення. Під час цієї підготовки діти знаходять суми однакових доданків, перевіряють різниці рівних чисел, які дорівнюють нулю, читають записи певним чином і розв'язують задачі поки що арифметичними діями додавання і віднімання.
На цій основі діти ознайомлюються з діями множення і ділення на вміщення, але таблиці вводяться не відразу. Ми готуємо підґрунтя для складання таблиць, а це і множення і ділення з одиницею, нулем і десятьма, ділення рівних чисел. Причому на цьому етапі значення добутку і частки знаходимо через заміну множення додаванням, а ділення відніманням. Вивчаємо і переставний закон множення, і взаємозв'язок множення і ділення, уводимо ділення на рівні частини. Таблиці множення і ділення діти складають поступово. Вони не просто їх заучують, а аналізують результати, і це допомагає краще зрозуміти логіку цих операцій. Таблиці ділення складають на підставі взаємозв'язку множення і ділення, причому відразу складаються дві таблиці за сталим дільником і за сталою часткою. Таблиці ділення не заучуються. Ми спрямовуємо учнів і учениць на міркування за означенням арифметичної дії ділення. Поступове скорочення таблиць множення допомагає дітям зосередитися на найважливіших моментах і не перевантажувати пам'ять зайвими фактами. Працюючи над таблицями, ми ознайомлюємо дітей не лише зі способом відтворення табличних результатів на основі попереднього або наступного результату, а ще й зі способом групування. І це є підготовкою до введення розподільного закону множення, який буде вивчатися в третьому класі. Зауважимо, що відповідно до вимог програми всі табличні результати діти повинні знати в третьому класі, а в другому лише табличні випадки множення і ділення із числами два і три. Як відомо, ключ до розвитку мозку дитини знаходиться на кінчиках її пальців. Ми продовжуємо започаткований ще в першому класі підхід до організації навчальних досліджень із використанням математичних матеріалів. Шляхом моделювання математичних об'єктів, висунення гіпотез та їх реалізації учні і учениці під керівництвом учителя відкривають нові для себе дії, котрі потім через певні зміни в умові завдання переносяться в нову навчальну ситуацію. Наприклад, вивчення арифметичних дій відбувається з використанням кружків намистинок, що ілюструють одиниці й десятки. А навчання розв'язування задач відбувається з використанням шаблонів коротких записів, схематичних рисунків, схем аналізу. За таких умов у робочому зошиті можна записати лише розв'язання задачі і її відповідь. Звичайно, що це до вподоби сучасним дітям, адже вони не дуже люблять писати.
Отже, у новому підручнику реалізовано цілісну методичну систему навчання математики. Кожний урок представляє систему навчальних завдань, які забезпечують підготовку до вивчення певного поняття, його відкриття в результаті навчального дослідження, поетапне формування поняття чи способу дії. У підручнику використано умовні позначки, які спрямовують навчальну діяльність дитини. Завдання вищого рівня складності мають позначку «Випробуй себе», а завдання з логічним навантаженням «Розгадай секрет». Крім того, з'явилася позначка у завданнях, які рекомендовані для парної роботи. Ми маємо справу з дітьми, представниками цифрового покоління, які народилися вже з гаджетом в руках.
І не враховувати ми це не можемо. У підручнику, який зараз бере участь у конкурсі, не тільки збережено перевірену часом методичну систему, усі підходи і засоби, що допомагають учителю організувати навчання і досягти високих результатів, а ще й враховано сучасні реалії навчання під час карантину та під час війни. Нове видання максимально адаптовано до застосування за різних форм навчання – офлайн і онлайн. Електронний додаток до посібника може використовуватися як за наявності, так і за відсутності інтернет-з'єднання. Під час організації дистанційного або змішаного навчання вчитель може не лише демонструвати учням і ученицям сторінки підручника, а й оживити його завдання, запропонувавши дітям виконати інтерактивні вправи. Ми з Оксаною Володимирівною забезпечили підґрунтя для успішної роботи вчителя. Ми пропонуємо ще й і детальні розробки уроків. Ми вдячні кожному вчителю, який використовує наші матеріали та підтримує наші ідеї. Разом ми допомагаємо дітям здобувати якісну математичну освіту.